Мовний закон вступив в силу. Нагадаємо, Литвин відмовлявся підписувати даний закон і написав заяву про відставку. Проте Верховна Рада двічі висловила вотум довіри спікеру, не прийнявши його відставку. тридцять першого липня Литвин підписав закон і відправив його на підпис президенту. восьмого серпня президент України Віктор Янукович підписав цей закон. Таким чином він вступив в силу. Що думаєте по этому?
Е, Я думаю, що треба говорити на українській мові, документацію вести на українській мові. Ми живемо в Україні, і у нас державна мова українська.
Нормальное явление, это должно так быть.
Ну, мені здається, що тоді українська буде просто занепадати, мені щось здається. Пропаде українська. Бо так зараз більшість багато людей спілкується російською. Ну, ну я не проти, але я не знаю, ну, в принципі, то важко сказати.
Тобто ви, ви проти?
Бо багато людей, які розмовляють українською, багато які розмовляють російською. Ну, не знаю, в принципі, як воно буде. Нехай влада вирішує, для цього вона і є влада. Ну. Або нехай, нехай буде референдум, всеукраїнський референдум, хай люди вирішать. Здається, це було би краще для всіх, якби люди вирішили це питання.
А какое ваше мнение по этому поводу?
Ну, <laughs> мое мнение такое, что в нашей стране полнейшая дикость, что русский язык восемьдесят процентов разговаривает на русском, а язык иностранный.
Ну, честно, у нас многие говорят на русском языке. И как бы хорошо, если наконец-то кто-то начнет писать еще правильно на русском.
Отлично. Вс- Большинство в нашем регионе разговаривают на русском языке. Я в том числе, мои дети на русском языке. Ребенок учится, он разговаривает, пишет на украинский, но когда дома пишет, он пишет опять же украинскими буквами, только по-русски. Слава богу, дай бог.